Справа про ймовірне рабовласництво на Волині у всіх на вустах ще з серпня дві тисячі двадцять першого року. Тоді правоохоронці повідомляли, мовляв, власниця ферми Ніна Заболотських у селі Вербаїв нібито здійснювала трудову експлуатацію чоловіків і поселяла цих працівників у хліві разом з тваринами. У Луцькому міськрайонному суді двоє так званих потерпілих були небагатослівними.
Чи застосовувались до вас обмеження свободи пересування?
Да.
Яким чином?
Ну, не пускали вийти чи туди, чи туди, чи з хлопцем погуляти не пускали.
Не пускали.
Ні.
А, а яку роботу ви виконували?
Всю.
Ваша честь, прошу зняти.
Немає слова.
Коро- коров пасли?
Знято. Наступне.
Ну то могли вільно перейти і коров пасти?
Ні.
Як ні? Ну поясніть, от коров пасли, ви куди ходили коров пасти?
В клуб ходили з коровами в клуб, в магазин. Поясніть.
Натомість односельчани захищали Ніну Заболотських. Жінку виправдали за статтею триста п'ятдесят сьомою, тобто привласнення документів, бо третій потерпілий відмовився від своїх звинувачень, поки справу слухали у суді. Але винною у торгівлі людьми фермерку все ж визнали, їй дали рік умовно. До того ж Ніна Заболотських має виплатити по двадцять тисяч гривень двом так званим потерпілим, так би мовити, компенсацію за моральну шкоду. Жінка подалась в апеляцію, бо винною себе не вважає. Вона переконана, справу проти неї сфабрикували.
Моєї вини в першій інстанції не доведено, а експертизу зробили, я зараз вам розкажу, як це все було. Його тримали цілий тиждень, його тримали з тими експертизами, з тим всім. Він під тиском поліції це все було зроблено. Я руку на серце ложу, що в нас було все добре, він поїхав додому, було все добре, ми, як кажуть, в прекрасних були відносинах, і тут от, от таке є. От таке є. Отак, що робить наша, наша поліція, що робить. Все, прошу визнати мене ще раз, прошу вас визнати мене невинуватою. Моєї вини немає, ні грамини. Я стою перед Богом і розказую правду. Ніколи нікого не обдурила, нікого нікого не, не наговорила і нікого не била. І то якби я десь його і штовхнула, то, то він би я дав би мені так, щоб я ноги задерла.
Що цікаво, ні двоє потерпілих, ні їх захисниця у Волинський апеляційний суд так і не прибули.
Їм неприємно бути, що швидко сказав, їм неприємно знаходитися в одному приміщенні разом з обвинуваченою через те, що через той психологічний тиск, який вона чинила на них протязі, на протязі тих всіх років, коли вони працювали, ну, вони, скажімо, відчувають це найменше, це якийсь дискомфорт. У зв'язку з чим вони подавали заяву, коли а, був по порядку їх допит, вони з'являлися, давали показання і давали неодноразово показання. В інший час а, прибувати у судове засідання, просто щоб бути присутніми, вони відмовлялися з приводу тих повторних питань, які хоче з'ясувати захист. Питання задавалися чіткі, на що потерпілі віддали ствердні відповіді. Зокрема, Чи платили вам гроші обоє потерпілих? Ні, гроші не платили. Чи заборонювали вільне, чи забороняли вільне пересування? Так, забороняли.
Втім, Ніна Заболотських запевняє, чоловікам, які допомагали їй по господарству, за роботу платила і їх пересування не обмежувала.
Вони брали гроші кожен день. Тому що то були залежні люди, які курили, які хотіли випити і не хотіли допомагати. От прийшов на шию, сів і гонила, і що тільки не казала, вони не йшли. Через деякий час знов приходить. Вони в мене не були постійно, вони не приходили до мене, вони прийшли, помогли, побули трошки собі.
Зрозуміло. Тим, тимчасові працівники, так?
Сьогодні сьогодні гроші забрав, завтра вже він поїхав, вже він в запої.
Захисниця обвинуваченої додає, їй не вдалося належним чином допитати потерпілих у суді першої інстанції. Мовляв, звинувачення базується лише на їх показах протягом досудового розслідування. Крім того, Євгенія Коваленко припускає, один із потерпілих може бути під тиском правоохоронців.
Щодо нього було дуже багато кримінальних проваджень, це було не одне, і захист надав суду ці вироки, які були по кримінальним провадженням. Також він неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за насильство в сім'ї. Тому все ж таки необхідно було з'ясувати, тому що сторона обвинувачення заперечувала щодо даних кримінальних проваджень і зазначала, що це не стосується даного потерпілого. Теж необхідно було все-таки з'ясувати, чи в дійсності він отримував ці тілесні ушкодження, і де є факти, і чим воно підтверджується, і чи дані кримінальні провадження були щодо нього, тому що все ж таки, якщо під час досудового розслідування, судового розгляду щодо даної особи були відкриті кримінальні провадження, то відповідно він частково перебував в залежності від правоохоронних органів.
Колегія суддів, порадившись, постановила вирок щодо Ніни Заболотських лишити без змін. Її захисниця запевнила, подаватимуть касацію у Верховний суд. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.